Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен тридцятого березня, Плутон перейшов восени дві тисячі двадцять четвертого року, а Уран перейде влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і а, я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам, і сьогодні ви також отримаєте, і буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає а, на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І а, коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує ці, а, цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що о, Нептун буде в Овні чотирнадцять років. А це, ну, досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово, масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не є, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на чотирнадцять років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох, двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ну, ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ну, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і е, також інтуїція, е, і добра людина, яка е, навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це саме, ну, <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це ну, дуже потужна глибинна і філософія, і е, мудрість, е, тому що дванадцятий знак зодіаку риб – це є океан, і е, я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий е, вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують е, ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде е, розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році а, до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Близнюки, ваш прогноз на квітень місяць.
Сімка жезлів. Буде якась ситуація, де вам треба буде захистити свої кордони, своє майно, себе. Це може бути як по роботі, так і взагалі, де ви живете, з ким ви спілкуєтесь, можливо, навіть з домашніми. Ну, це в першу чергу. <laughs> Ми повинні взагалі мати розуміння, що таке наші кордони, і а, для того, щоб можна було захистити себе. А також треба сказати, що вам вистачить сили, тому сміливіше. І а, ця карта говорить про те, що ви вже дуже конкурентно спроможні, і ви справитесь будь-чим. П'ятірка чаш. Ну, якась така буде, можливо, неприємна стичка, суперечка, коли ви будете захищати свої кордони, вам може бути прикро і а, неприємно, і а, себе будете жаліти. Себе можна жаліти, але нехай це буде якийсь період часу, тобто контролюйте, щоб не зайти в якийсь депресивний стан. Звертайтесь за допомогою, тому що чаші це завжди про людину, яка вміє слухати, яка вміє просто бути поруч. Звертайтесь, я дуже е, сподіваюся, що в вашому оточенні є така людина, я вам цього бажаю, близнюки. Карта Мир. Все, врешті-решт, налагодиться і буде вам щастя, і буде вам мир. Тому що карта Мир якраз і говорить про те, що примирення все ж таки ліпше, ніж будь-яка війна. І ви справитесь. І взагалі карта Мир, це двадцять перший аркан, говорить про те, що щось в вашому житті завершиться. Знаєте, кульмінація буде подій. І це могло десь бути двадцять один рік, щось таке, знаєте, відбуватися в вашому житті, або двадцять один місяць, двадцять один тиждень. Будь-що це буде, знайте про те, що ви зробили усе як найкраще, як могли. Ви поклали усі свої сили, знання, ну тобто все ви зробили так, як а, прекрасно могли. І одразу щось починається нове, тому що щось завершується і <laughs> ну, потім щось починається нове. Саме ця карта і говорить, що завершується і початок. Наступна карта.
А також раджу по карті Мир піклуватися про себе і про своє здоров'я. Добре? Боже, яка красива карта. У вас такі карти в цій колоді. Це також старший аркан, але це зірка. Її обожнюють кожний, хто знає Таро. Карта зірка – це карта надії, це карта взагалі вищого прояву вас. Ви оголені тут, тому що вам немає чого ховати, вам немає чого соромитися, вам немає чого, ніякого каміння ви за пазухою не тримаєте. Ви такі, які ви є, ви справжні. Тобто ця карта говорить про те, що ви відчуєте себе справжніми і зрозумієте, куди вам рухатися по життю. Карта зірка ще говорить про те, що ви можете звернутися до астролога, тому що ми зчитуємо зірки, їх вплив на людей і допомагаємо як навігатор, даємо вам ось прочитання вашої натальної карти, розпаковуємо кожну людину і допомагаємо вам якнайкраще рухатися в вашому житті, по вашому призначенню. Тому або ви самі зорієнтуєтесь і настільки ви відчуєте себе справжніми, або приходьте, будь ласка, і я вам допоможу. Також ви можете бути зіркою на якомусь святі, можете піти на концерт зірки, ну, от, світити, гарно вдягатися і кайфувати від е, життя, від того, що буде відбуватися. Наступна колода, також старший аркан, третій. Це щось дуже важливий квітень у вас, близнюки. Це карта блазня. Це говорить про те, що ви будете такі легкі на підйом, і так після ось цього оголення, знаєте, після цієї справжньості такої кайфової від себе і від життя, ви будете потім рухатися дуже легко, знаєте, ви звільнюєтеся від чогось зайвого, і це таке обнулення, тому що це нульовий старший аркан, і це завжди про початок, про щось нове. Нехай це буде після п'ятнадцятого квітня, що ви там е, помислите в своєму житті, щось почати. Нехай це буде після п'ятнадцятого, тому що усі ретропланети вже е, підуть в директний стан, і е, ви щось сміливо можете починати. І це завжди про А, щось нове, якісь новаторські ідеї. Можливо, ви захочете навіть завести собаку, тут собака є, бачите? Або дітей, ви можете почути, що ви завагітніли, або хтось у вашій родині завагітнів. Ну, ось така краса. Наступна карта — Трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про навчання, про те, що ви можете отримати кошти, можливо, зарплатню, премію, або якийсь проєкт у вас замовлять. Також ви можете отримати сертифікат з навчання, або купити собі якийсь новий курс. Це також може бути. Ну, і гроші будуть, що приємно, бо ми з вами живемо в матеріальному світі. Випала картка, і я вважаю її важливою і кажу, потім у вас п'ятірка мечів, буде якась спірна ситуація. Не бійтеся спорити з людьми, а, ну, треба просто вміти. Не переходьте на особистості, а говоріть про себе через я-посилання. Я відчуваю, я вважаю, я е, рахую. Тобто, ну, ось такими. Я – це е, ви берете відповідальність за себе і за своє почуття, і за що ви зараз кажете, коли ви говорите «я». Це і є ви автор свого життя. Тому сміливіше. Далі дивимось. Це можуть бути, до речі, якісь, будьте обережні з документами, тому що коли у нас Меркурій повертається в директний стан, там також можуть бути помилки, тому не поспішайте робити висновки, перепитуйте. Наступна карта «Усе буде добре». Це карта, ну, якби миру, я б також сказала, це карта помірності на все свій час, навіть якщо ви кудись поспішали, не встигли, або будь-що, усе завжди правильно і вчасно. Ось ця саме карта і є а, час, вона несе енергію часу. Тому я завжди кажу, після того, як вивчилася тарологом, кажу людям, не переживайте за минуле, що ви там щось не встигли, або ви жалкуєте за чимось. Ні. Ось ця карта говорить про те, що усе завжди відбувається так, як повинно бути. Просто робіть висновки і вчіться на своїх помилках. От і все.
Ще хочеться сказати, що ви віддаєте у світ, те ви і отримуєте. Ну, це також, знаєте, це як бумеранг. Бачите, переливається вода. От що ми віддаємо, що ми л'ємо, те ми і отримуємо. Далі, ця карта говорить про те, що ви дуже важливі в цьому світі і вас оберігає янгол-охоронець. Нехай вам будуть знаки янголи, крила, птахи. Ну, нехай це буде знаками і вам будуть допомагати. Наступна колода – трійка жезлів. Люблю цю колоду, дуже вона так показує і вогонь такий, як наче живий, і взагалі вона така сучасна, ця колода. Це говорить про те, що ви дуже відчуєте в собі сили, енергію таку потужну, вогняну, на ентузіазмі. Ви захочете, можливо, зайнятися спортом, подорожувати, кудись поїхати. Ну, по трійки жезлів ми ніколи не всидимо на місці, тому раджу, якщо у вас є в планах, то буквально от на фізичному рівні в тілі ви відчуєте таку потребу. Не стримуйте себе, тому що чим гнучкіше тіло, тим гнучкіше розум і навпаки. Дбаємо про своє тіло, здоров'я і займаємося спортом, подорожуємо. Ну і розвиток в професійній сфері, тобто на роботі також може бути. Король мечів. Король мечів говорить про те, що ви будете спілкуватися з чоловіками, здебільшого це сорок плюс, і це може бути як юрист, лікар, стоматолог, хірург, тому що мечі це як може бути в прямому сенсі різати, так, ну такі якісь гострі предмети, як у стоматолога, так, так і а, мозгова діяльність, тобто це юрист, нотаріус, а, людина закону, людина, яка на державній службі, це може бути і воєнний, а це може бути зброя, так? А, бо в нього там меч за спиною. Тому ви можете спілкуватися, і це може вам буде допомога. Ну, які знаки зодіаку у нас королі мечів? Це повітряна стихія. Це у нас близнюки, терези і водолії. Тому звертайтесь до таких чоловіків. І українська колода.
Вона створена під час війни. Так, тут у нас туз. Ні, це четвірка. Четвірка жезлів. Дуже красива карта, вогняна. Це говорить про те, що ви відчуєте свято як внутрішньо, так і навпаки. Тобто у вас може бути новосілля, тобто ви можете знімати нову оселю, можете переїхати в свій дім, свою квартиру. Це може бути і новий офіс, і ви будете святкувати, бачите, хороводи водити. Тому дуже раджу святкувати і кайфувати від життя. Дуже важливо присвоювати радість, вміти радіти за когось, за себе. Дуже красива карта. І остання карта з нової колоди «Тисячі доріг». Я хочу, щоб ви зробили скріншот цієї карти, бо там дуже важливі питання, які вам допоможуть рухатися, куди вас запрошує Нептун, який перейшов в Овен, і про що він зараз вам говорить, близнюки. Куди вам, яка ваша дорога? Карта Мир, двадцять перший аркан. Вам треба, можливо, з кимось примиритися, помиритися а, ну, в стосунках. А, вам взагалі треба йти до миру, до гармонії в собі, внутрішньо. А, це також говорить, що вам треба завершити якийсь цикл. А, ось ці питання вам допоможуть зорієнтуватися. Я зроблю, знаєте, мабуть, в Інстаграмі, будь ласка, підпишіться в Інстаграмі на мене і перейдіть. І я зроблю а, ці фотографії кожному знаку зодіаку, які я витягнула, і а, тоді вам буде ліпше. Добре відповісти на ваші питання. Карта Мир. Будьте щасливі, близнюки, живіть в мирі, в злагоді. А, не тримайте зла ні на себе, ні на кого. Знайте, що ми всі не ідеальні, в цьому краса. А, дуже важливо навчитися на своїх помилках і ставати мудрими. От саме для того ми не ідеальні. Па-па, будьте щасливі!